Вітаю вас, любі мої учні! Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 7, урок 55. Розгорніть ваші зошити на сторінці 3. Україна і світ. Тема нашого уроку – Північний Льодовитий океан. Культура Русі-України в XI-XIII століттях. На початку уроку визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Який океан найменший та найхолодніший на землі? Що таке айсберги і чому вони небезпечні? Які види мистецтва розвивалися в Русі Україні? Чому Тернопільську область називають краєм печер? Чим цікаві печери Тернопільської області? Чому печеру Оптимістичну занесено до Книги рекордів Гіннеса? Що тобі відомо про комети, астероїди та метеороїди? Що таке маса тіла?
Прочитаємо вислів британсько-американського письменника і журналіста. Океан варто побачити лише одного разу, щоб потім сумувати за ним усе життя. Патрік Нес. Як ви розумієте цей вислів? Вправа 5. Устав пропущене. Світовий океан поділяють на 5 океанів. А саме, найбільший це, так, це Тихий, Атлантичний, третій за розміром Індійський, Північний Льодовитий та наймолодший Південний океан. Розгадаймо ребуси. Відповіді напишемо. Отже, подивіться, книга, другу букву замінимо на букву Р, і вийде слово, так, крига. Далі перша А, друга буква. Це перша буква в слові йог. Бобер. Замість бо запишемо С. І в слові гном перша буква Г вийшло слово айсберг. Вухо. Відкинемо дві перші букви, залишиться хо. В слові мило візьмемо третю і четверту, це ло. І в слові дід відкинемо дві останні. Що вийшло? Холод. Крига, айсберг, холод. Поміркуй, з якими океанами, імовірніше, пов'язані слова відгадки. Здогадалися? Крига, айсберг, холод. Так, це Північний Льодовитий та Південний океани. Запишемо. Північний, Льодовитий. Два слова з великої букви. Та Південний океани.
Записав. Розгорніть карту на сторінці 42. Покажіть на фізичній карті світу Північний Льодовитий океан та материки, береги яких він омиває. Підкресліть і запам'ятайте їх назву. Отже, знайшли Північний Льодовитий океан, підкреслили його назву. Знайшли материки, береги яких він омиває. Це Північна Америка і це Євразія. Підкреслили. Поглибимо знання про Північний Льодовитий океан. Прочитаємо довідку пошепки разом з диктором, виділивши основне.
Північний Льодовитий океан найменший на Землі. Він розташований навколо Північного полюса, оточений Північною Америкою та Євразією. Найбільша його глибина 5527 метрів у Гренландському морі. Північний Льодовитий найхолодніший з усіх океанів. Протягом року його центральна частина скута кригою завтовшки 5 і більше метрів, яка не встигає розтанути за коротке й холодне літо. Вода звільняється від криги тільки біля берегів. Айсберги – великі крижані брили, що відколюються від льодовиків і плавають у водоймі. Небезпека для суден. Вони постійно переміщуються океаном. За кількістю островів Північний Льодовитий океан другий після Тихого океану. У ньому розташований найбільший на землі острів Гренландія і другий за розміром архіпелаг Канадський арктичний архіпелаг 36 563 острови.
Що головне ви підкреслили?
Так, підкреслили. Північний Льодовитий океан найменший на землі. Де розташований? Навколо Північного полюса. Оточений Північною Америкою та Євразією. Найбільша глибина 5527 метрів у Гренландському морі. Що ще підкреслили головне? Так, що таке айсберг? Це великі крижані брили, що відколюються від льодовиків і плавають у водоймі, небезпечні для суден. Також треба запам'ятати, що за кількістю островів Північний Льодовитий океан другий після Тихого океану. І в ньому розташований найбільший на землі острів Гренландія, а також другий за розміром архіпелаг Канадський арктичний архіпелаг, що містить 36 563 острови. Попрацюємо з картою. Знайдіть на карті Північного Льодовитого океану, що на сторінці 44, найбільший острів. Обведіть його. Покажіть Канадський арктичний архіпелаг та його найбільші острови. Звернімося до карти. Отже, ось у нас карта Північного Льодовитого океану, на якій ми бачимо найбільший острів на землі Гренландія. Обведімо цей острів. Ось він.
І також ми тут бачимо Канадський арктичний архіпелаг. І бачимо такі острови. Остров Баффінова земля, остров Девон, Елсмір, Вікторія і також інші острови. Подивіться, прочитайте їх назви, підкресліть їх назви. Запам'ятайте. А зараз хвилинка математики від Аї. Розв'яжімо задачу. Площа Тихого океану становить близько 180 мільйонів квадратних кілометрів. Ось таке велике число, так? Подивилися, 180 мільйонів квадратних кілометрів. Нам треба знайти, яку площу має Північний Льодовитий океан, якщо його площа у 12 разів менше від площі Тихого. Якщо у 12 разів менше, що ми будемо робити? Ми будемо 180 мільйонів ділити на 12. Поділимо. Отже, записуємо. 180, раз, два, три, і ще 3 нулі, 6 нулів, а всього 18 і 7 нулів. Поділити на 12. Отже, що ми з вами робимо? Як нам легше поділити? Ми 180 поділимо на 12 і допишемо до результату 6 нулів. 180 поділити на 12 буде 15. І ще допишемо 6 нулів і буде 15 мільйонів квадратних кілометрів. Запишемо відповідь 15 мільйонів.
Квадратних кілометрів. Кілометрів квадратних. Ось так ще й двієчку допишу вверх. Так, що це ми знайшли? Це ми знайшли, яку площу має Північний Льодовитий океан. Отже, 15 мільйонів квадратних кілометрів. Розв'язали задачу. Друга задача. У 10-13 століттях на території Київської землі було збудовано щонайменше 650 храмів. 1/13 з них муровані, тобто із цегли й каменю, муровані споруди, з яких добре чи частково збереглися до нашого часу 1/5 частина. Скільки мурованих споруд 10-13 століть збережено до нашого часу? По-перше, треба дізнатися, скільки було всього мурованих споруд. Якщо на території Київської землі збудовано 650 храмів, і 1/13 з них з каменю, з цегли, дізнаємося, скільки це. Як знайти частину від числа, дріб від числа? Що для цього робимо? 650 число поділимо на знаменник і помножимо на чисельник. Буде 650 поділити на 13. Це все одно, що 65 поділити на 13 і дописати 0. 65 поділити на 13. Користуємося способом підбору. Це буде 5 і дописали 0, буде 50 цегляних споруд, мурованих споруд. Так і запишемо. Цегляних споруд. Скоротимо. Отже, було 50 цегляних споруд. Із цих 50 споруд зберіглася до нашого часу 1/5 частина. Як знайти 1/5 від 50? Треба 50 поділити на 5. Можна писати помножити на 1, а можна і не писати, тому що помножити на 1, що було, те й буде. 50 поділити на 5 буде 10, і 10 на 1 теж 10. Отже, 10 споруд тих, що залишилося до наших часів. Скільки мурованих споруд 10-13 століття збережено до нашого часу? 10 мурованих споруд. Ось так, небагато. Тож треба піклуватися збереженням, охороняти ці пам'ятки історичні. Вправа 11. Пригадаймо значення слів культура і мистецтво. Розгляньмо схему на сторінці 36 і позначмо види мистецтва, які розвивались в Русі Україні. Які це види мистецтва розвивались? Розгляньмо зображення, воно нам допоможе, і установимо відповідь. Отже, бачимо 4 зображення, нижче підписи. Золоті ворота, мініатюра з Остромирового Євангелія, Софійський собор і мозаїка Богоматері Оранти. Подумайте і поєднайте. Що ми тут бачимо? Так. І так, золоті ворота. Ось вони. Реставровані. Мініатюра з Остромирового Євангелія. Ось так поєднаємо. Софійський собор і мозаїка Богоматері Оранти. Так. Отже, що ми можемо сказати про види мистецтва, які розвивалися в Русі Україні?
Так, архітектура, тому що будувалися і храми, і золоті ворота теж ми зараз розглядаємо як вид мистецтва. Також розвивалась і література, духовна література. Ми на той час вже дізналися про повчання Володимира Мономаха, про літописання «Повість минулих літ». І також було слово про похід Ігорів. Що ще? Ми можемо сказати, що розвивається освіта і наука. Діяли школи, створювалися бібліотеки. Так, образотворче мистецтво теж розвивалося, тому що до нас дійшли фрески, мозаїки, ікони, різні книжкові мініатюри. Отже, то і образотворче мистецтво теж розвивається. Ну і куди ж подінешся від усної народної творчості? Билини, казки, пісні – все це передавалося, можливо, навіть десь і записувалось. Ось такі види мистецтва ми бачимо розвиваються у XI-XIII столітті. Підведемо підсумки нашого уроку. Скажіть мені, будь ласка, так який океан найменший та найхолодніший на землі? Так, добре. А що таке айсберги і чому вони небезпечні? І які види мистецтва розвиваються в Русі Україні? Молодці, добре попрацювали, тож час відпочити. На цьому наш урок закінчено. До наступного уроку!